Друзі, сьогодні я буду грати в гру е, «Вкради Брейнрот» в Roblox. Почав я тут трошки граю. Пробачте, якщо ви чуєте якийсь звук, крім мого голосу. Ну, чийсь інший голос. Або, або дрельку. Ну, дрельку сусіди. Видаляємо нубасики. Нубіні піцаніні. Так, ідемо назад, збираючи оцю сторону я видаляю нубіні піцаніні. Ось. Тут ще є колекція. І ще візьмемо. Єма тут максимум багато. Ще трохи копимо. Тун-тун-тун-тун-тун, сахур. Мінус п'ятсот. Я взяв якогось хомяка. Другого, якби в мене вже є один хом... хомяк. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, сахур. Тун-тун. Тун-тун. Я знову тут підходимо. У мене є зараз купа грошей, як воно, як ви бачите. Ні. Давайте візьмемо за Б Б. Ні, не можу. Та-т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 а сахур. Та, давайте ми по видаляємо пару нубіків. Хоп. Єй! Забираємо з них гроші. Ще.
Бурбалоні. Не можу купити бурбалоні, лулі лолі, капібарелло, кокосині.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Хтось взяв бурбалоні, лулі лолі, капібарелло, кокосині. А знаю, оцей копить.
Fluri flura. Fluri flura. Tim Cheese.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, сахур.
Cappuccino assassino. Liri li lari la. Bananita dolfinita. Tung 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 sahur.
Пробачте, ого. Давайте в когось попробуємо вкрасти. А.
Bombardiro crocodilo. Trulimero trulicina. Luli loli.
Я краду трулі... Ме- трулі. Ай, мене відмудохали. Біжимо, біжимо, біжимо. Беремо цього тем чіз.
Tim Cheese.
Тем, тем чіз.
Tim Cheese.
Ех, і не бачу. Цілості та безпеці. Цього хочу видалити. п'ятсот. Оці от мишки. Не хоч, не треба мені мишок.
Cappuccino assassino. Trulimero trulicina.
Оцих теж видалю.
Gangster Footera. Boneca Ambalabu.
Я от зараз тут все собі видалю, всі двісті п'ятдесят один к. Це в мене вже шість к, можна п'ять к.
Gangster Footera. Boneca Ambalabu.
Панелька амбулябу. К. Коштує К. Я взяв двох там перо і чіз. Друзі, я так багато вже розвився.
Bananita Dolfinita.
Дивіться, та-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 та. Сагура тут повна імба.
Borbaloni luli loli.
п'ять к.
Cappuccino assassino.
п'ятнадцять к. Погнали далі, подивимося, що тут.
Bananita dolfinita.
Як встати?
Berry berry bicus dicus bombicus.
Як її бити? Як бити? Треба встати ж.
Chef Crabracadabra.
Open the door. Так. Ха-ха, я знову тут.
Tiro crocodilo.
Тож, ну в мене вже ж якось.
Bombardiro crocodilo.
Біжимо, біжимо, та-та-та-та-та-та-та-та. Ого,
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Во, все, я розбагатів. Три. Я вкрав цього бананіта дольфіна. Та. Мене на базу прийшли. Де? Мене.
Odino.